Сьогодні розпочнемо тему, яка стосується до великого розділу, це вода. Вода. Формула води H2O. Ми зразу бачимо, що тут два хімічних елементи, отже, це складна речовина. Складна. Також ми розуміємо, що це, якщо два хімічних елементи, один з яких оксиген, то це у нас буде називатися оксидом. То вода є оксидом. Оксид. Давайте ми спробуємо назвати такий оксид. Оксиди називаються, знаючи елемент, це гідроген. В гідрогену стабільна валентність, тому просто вказуємо далі слово оксид. Гідроген-оксид. Отже, інша назва для води – це гідроген-оксид. Ми бачимо, що складна речовина. Також вона утворена двома хімічними елементами, які мають неметалічну природу. Гідроген у нас не метал, оксиген у нас не метал. Ми неметали позначаємо плюсиками. Також, якщо брати чисту дистильовану воду, дистильована вода – це чиста речовина, а всі інші природна вода – це суміш. Суміш води та розчинених у ній речовин. Давайте розберемо склад молекули води. Отже, ми бачимо, що є оксиген і є два гідрогени. Звідки вони беруться? Тобто валентності в гідрогену 1, в оксигену 2 і ось навхрест 2. Отже, що таке поняття валентності? Це коли оксиген має дві валентності. Ось одна валентність, ось друга валентність. Дві валентності, а в гідрогену одна валентність. Ось одна відходить, і від цього гідрогену ось одна валентність відходить. Ось валентність 1. І вони утворюють зв'язок. Причому зв'язок з певним кутом 109 градусів. У нас кут. Кут у нас є. Чому він утворюється? Тому що в гідрогену однаковий заряд і в цього однаковий заряд, і ці однакові заряди відштовхуються. Ось ця відстань відштовхування. Також молекули води окремо можуть з'єднатися ще з одною такою самою молекулою води. Але вони з'єднуються. Ось у нас є оксиген, і він протилежно заряджений. В нього тут мінусово заряджений, електрони накопичуються від гідрогенів, а тут позитивно заряджений. І от між ними якраз утворюється зв'язок. Цей зв'язок позначається трьома крапочками, цей зв'язок називається водневий. І ось так, якщо ми будемо записувати, То весь час, де у нас ось плюс, там буде мінус оксиген, тобто буде підходити ось водневий зв'язок утворюється, і тут десь у нас гідрогени. І так поступово, наприклад, намерзає сніжинка, і вона намерзає шестикутником. У нас вона шестикутна завжди буде. 6 кутів. Намерзання буде це шестикутне. Завжди буде структура, яка кожен промінчик сніжинки, вона шестикутна. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 буде промінчиків, молекули води намерзають, утворюючи саме сніжинку. І утворюють лід. Лід легший за воду, він спливає на воді. Тобто, якщо взяти озеро, то лід буде утворюватись на поверхні озера, опускаючи донизу, промерзаючи, утворюється лід. Тобто лід буде. У нас буде лід ось таким чином. Це коли в озеро і лід. Утворюється кірочка ось таких з молекул води, і вони промерзають. Промерзають вони донизу саме. Далі, якщо згадувати відносно молекулярну масу, поняття відносно молекулярна маса для молекули води, це буде у нас шукати окремо, це гідроген, округлюємо, це одиничка буде. Гідрогенів тут 2, отже, це помножити на 2. Додати інший хімічний елемент, це у нас інший хімічний елемент, це оксиген на 16. Це додаємо 16. Отже, 2 додати 16, це буде 18. Ось одна молекула води, відносно молекулярна маса, яка в неї. Далі, якщо виконувати задачу, наприклад, яка масова частка гідрогену в воді. Масова частка гідрогену невідома у воді. Формула для знаходження — це масова частка будь-якого хімічного елементу дорівнює індекс цього елементу помножити на атомну масу цього елементу, поділити на відносну молекулярну масу всієї сполуки. Отже, ми підставляємо свої дані. Ми шукаємо гідроген, отже, індекс тут для гідрогенів це 2. З гідрогенів 2 індекс, то 2 помножити на атомну масу саме гідрогену і поділити на відносну молекулярну масу всієї сполуки, це води. Відносна молекулярна маса для води. Отже, це у нас буде 2 помножити атомну масу гідрогену ми шукали, це одиничка, і шукали 18, це відносна молекулярна маса ми знаходили вже тут. Не буду її повторювати. Це 2 вісімнадцятих або 1 дев'ята. Далі, якщо порахувати, то можна встановити Яка точна буде масова частка, і можна навіть відсотки це все перевести. У нас є ось такий тип знань, які ми повинні нести з вами. Це прості, складні речовини, чисті речовини, суміші, валентності, відносно молекулярна маса, масова частка. Ці всі теми ми розглянули, відповідно, ми їх постійно і використовуємо. Щодо фізичних властивостей. Фізичні властивості я надам просто перелік фізичні властивості. Нам потрібно знати агрегатний стан, колір, запах, блиск, розчинність, тоне чи вспливає. Це в нас густина. Але з водою все по-іншому, густина води одиниця. Вона ніколи не вспливає. Розчинність, наприклад, гаряче в холодні розчиняється, блиск. Охарактеризувати запах, колір, агрегатний стан за нормальних умов, тобто кімнатної температури. Далі провідність тепла, провідність електрики, температура плавлення. Ми знаємо, при якій температурі плавиться вода при 0 градусів. 10-й показник — температура кипіння. Тобто ми знаємо температуру, при якій кипить вода, це 100 градусів Цельсію. От за цими фізичними властивостями можна описати фізичні властивості для води. Або взяти іншу речовину, нагадати для себе, як даються саме на крейда, наприклад, графіт, деревина, залізо, мідь, золото. Все це можете описати. Тобто нам потрібно з вами розібратися, як виглядає молекула води. Ми знаємо, що це оксид, гідрогеноксид, є чисті суміші, як водневий зв'язок позначається. Лід легший за воду, за рідку. Відносно молекулярної маси, як рахуються масові частки, як визначаються і фізичні властивості, як можна це, за яким переліком можна це визначити.